Якщо робот має прізвище Max Pro, то, напевно, він щось знає про життя. DEEBOT T50 MAX Pro обіцяє, що пил і бруд більше не ваша проблема. Створений виробником, що вже більше 10 років є номером один з продажів у Китаї та посідає провідні місця на ринках Європи, США, Азії та Австралії. Він сам прибирає, миє підлогу і навіть вирішує, що робити далі. І так, іноді здається, що він занадто самостійний. Базова станція DEEBOT T50 MAX Pro – це місце, де робот не просто заряджається, а повністю приводить себе до ладу. Тут є контейнери для чистої і брудної води, окремий резервуар для миючого засобу та мішок для сміття. А мінімалістичний дизайн у стилі Black Box гармонійно поєднує технологічність та естетику. Після прибирання робот сам висмоктує сміття у станцію, і 3 місяці ви про це навіть не згадуєте. Зручно, що для зняття бака потрібно всього кілька сантиметрів простору зверху, тобто станцію можна ставити навіть під полицею або в кутку. Станція сама миє серветки швабр гарячою водою від 40 до 75 градусів. Температура підбирається автоматично, залежно від того, наскільки брудна підлога. Якщо після вечірки – підніме градус, якщо просто пил – економно промиє. І все це з розумним споживанням води та енергії. Потім швабри сушаться гарячим повітрям 65 градусів, повне висихання за 2 години, без вологи, без запахів, просто чисто. А ще станція сама дозує миючий засіб, жодних вічних питань, чи не забагато я налила. Усе автоматично і з точністю до краплі. Технологія BLAST створює потужний повітряний потік, адже важлива не тільки кількість паскалів, а їх тут аж 18,5 тисяч, а й потужність двигуна, який формує цей повітряний потік. 100-ватний двигун із високим крутним моментом та живленням від інноваційного акумулятора розганяє повітряний потік до 16,3 літрів на секунду. Пил, крихти, шерсть – усе летить у контейнер ще до того, як ви встигнете сказати «Ого!». Аеродинаміка тут як у спорткара. Лопаті вентилятора більші на 45% за попередника. Забірник повітря ширший, а внутрішня форма у стилі спіралі Архімеда, щоб потік не губив силу на поворотах. Результат – на 78% ефективніше прибирання килимів і 100% видалення сміття великого розміру.
Цей пилосос знає, як впоратися з волоссям, і не перетворює щітку на клубок. Він має свій секрет проти намотування волосся – систему з потрійним V. Перше V – це щетинки під кутом 45 градусів, які піднімають волосся з підлоги. Друге – спіральна V-подібна щітка, що збирає його в центр. І третє – гребінь у формі V, який знімає волосся перед тим, як всмоктати його. T50 MAX Pro має чудове відчуття простору. Завдяки своїм сенсорам робот рухається максимально близько до плінтусів, ніжок меблів чи порогів, не торкаючись їх і не залишаючи подряпин. Він вимірює відстань до перешкод буквально з міліметровою точністю, тому прибирає навіть уздовж країв, куди звичайний пилосос не добирається. Вбудована камера та система підсвічування допомагають йому розпізнавати предмети від капців і дротів до ніжок меблів і навіть іграшок на підлозі. Він не плутається, не застрягає, не б'ється об меблі і не оминає все підряд, як це роблять звичайні роботи. Завдяки системі штучного зору робот вчиться розрізняти предмети і рухається поруч із ними так, щоб прибирати довкола. Цей робот-пилосос прибирає навіть там, куди більшість роботів не дотягується, ретельно прибираючи біля плінтусів та у кутках. Швабра під час прибирання рухається адаптивно, автоматично підлаштовуючись під краї стін і повороти. Бічна щітка висувається саме тоді, коли треба, щоб зібрати пил уздовж плінтусів і у вузьких місцях. T50 MAX Pro знає, як поводитися з килимами – обережно, але ефективно. Спочатку він прибирає їх у сухому режимі, щоб пил і сміття зникли без жодної краплі води. А коли під час прибирання натрапляє на новий килим, швабра автоматично підіймається на 18 мм, щоб не намочити ворс і не рознести бруд. Робот розпізнає різні типи килимів і сам вибирає, що робити. Десь просто пилососить, десь оминає ділянку, а десь переходить у стандартний режим прибирання. Як тільки робот помічає пляму, він одразу переходить у режим глибокого прибирання, проходить ділянку двічі під різними кутами, щоб повністю видалити забруднення. Система працює в реальному часі. Робот сам визначає, де потрібно прибрати ретельніше, а дві потужні обертові швабри з постійною подачею води легко справляються зі слідами від кави, соєвого соусу чи будь-яких засохлих плям. І це ще не все. З роботом T50 MAX Pro ви завжди знаєте, що відбувається вдома. Вбудована камера з роздільною здатністю 960p транслює відео у реальному часі. Навіть у напівтемряві картинка залишається чіткою. Можна перевірити, чи все гаразд, поки ви на роботі або у відпустці. Просто відкрийте застосунок і подивіться, як робот прибирає або що робить кіт. Захист даних має відповідний сертифікат. Це гарантує, що всі відео і зображення залишаються приватними, а доступ до них маєте тільки ви.
Застосунок ECOVACS Home чи не найкращий, що ми зустрічали. Він просто вражає кількістю налаштувань та зручністю інтерфейсу. Можна редагувати карту, ділити кімнати, створювати кілька поверхів. Контролювати розклад прибирання, потужність всмоктування і рівень подачі води окремо для кожної кімнати. Хочете, щоб робот прибирав після сніданку чи під час прогулянки? Не проблема. Просто створіть свій сценарій, і він усе зробить сам. Завдяки голосовому асистенту Eco GPT можна керувати прибиранням голосом. Він працює на базі мовної моделі, тобто розуміє не тільки окремі команди, а й сенс запитів. Правда, поки що це працює лише з англійською, тому для користувачів це виглядатиме як мовна практика. Можна наказати прибрати кухню, повернутись на зарядку або почати миття підлоги, і робот усе зробить сам.
Окей, Їкі.
I'm listening.
Ще один плюс – підтримка стандарту Matter. Тому пилосос легко інтегрується у систему розумного будинку Google Home, Apple Home чи Samsung SmartThings. DEEBOT T50 MAX Pro працює саме так, як всі ми уявляємо автоматизоване прибирання. Він здатен автономно підтримувати чистоту в помешканні завдяки відмінній навігації та розумному прибиранню. Він знає, де і скільки треба прибирати, скільки використати води і миючого засобу. Має чудовий застосунок та підкоряється голосовим командам звичайною мовою без конкретних завчених команд. А ще може виконувати функції відеонагляду без страху, що хтось отримає доступ до відео. Жодних складнощів та додаткових зусиль. Ви живете, він прибирає.
Continue cleaning.